Зараз, коли йде боротьба проти російської агресії, боротьба за незалежність та свободу поезії Шевченка дуже доречні. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде. Мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Неволі виріс між чужими. Не оплакані своїми, неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не кажучи синові, молись, молися сину за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Неоднаково мені, як в Україну злі люди сплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Неоднаково мені.